Доброго ранку, друзі. 9 година. Звучить гімн за віконечком на вулиці. Треба постояти. Відкрию віконечко. Чути вам? Є грушки на нашій грушці, що ми з чоловіком посадили. Слава нашим героям, нашим захисникам. Нехай всі повертаються додому живими і неушкодженими. Нас вчора з вечора цілу ніч таращив дощ. Таке свіже повітря. Друзі, я неправильно приліпила термометр. На скло не потрібно було його ліпити. Треба було ліпити з тої сторони на пластик, на пластик. І головне, я читала інструкцію, чого я так зробила. Але потім опам'яталася і хотіла його віддерти. Та де воно так міцно тримається? Ну, скільки протримається, стільки протримається. Надійка мені писала, знайома: "Галя, ти неправильно приліпила". А я їй відповідаю, та я подивилася і думаю, чого я так приліпила. Тож, бачите, оцей вигін, він мав бути там схований, тільки мало виднося бути термометр. Ну, але нічого. Гадаю, що буде тримати, ну тримає. <laughs> Одна жінка в коментарях в Тіктоці написала: "В мене теж висів-висів, а потім я прибила цвяхами". Ну, думаю, цвяхами б'ють, то в кого дерев'яні ці рами, а тут пластик, як тут цвяхами приб'єш? А може, і пластик прибивається цвяхами. Гарний врожай буде груш, але я вже скільки років поспіль їх не стрясаю і не беру. Ну, а тепер тим більше на тому карніворі ні фруктів, ні овочів мені не можна їсти. Сьогодні теж намальовані хмарки і дощик. Ну, хай буде помірний. Земельці треба дощику, правда? І легше дихається. Друзі, гарного дня вам, мирного. Нехай у вас все буде гаразд. Показую термометр 20 градусів. Правильно я кажу, 20? Мій Чакулечка. Вчора говорила з сином, 15 років Чакові. От. Так що він вже старенький, але він в нас такий жвавий-жвавий. Тьфу-тьфу-тьфу. Живий, Чакочка, живий. Я гарно за тобою доглядаю, правда? <laughs> Чакулечка. Моя радість.